Я нормально виглядаю? Буде вирізка смішних дублів потім. Очікуйте в кінці відео. <laughs> Це знімається, да? Так? Да. Блін, <laughs> так неловко, коли на тебе дивляться декілька очей, три ока. <clears throat> І так, любі друзі, всім привіт! Нарешті я повертаюсь в свої історії і повертаюсь не просто так, а з сюрпризом, який був приготований для мене, який нарешті я забрала і отримала. Вже трошечки піддивилась, що там, і мені вже так приємно і тепло, і хочу зазначити, що приємно мені не від того, що у мене подарунок, який він там, а від того, яка закладена увага, турбота для мене в цьому подарунку. Тож розпаковую разом з вами. Ага, тут вузлик неочікувано. Достаємо так. І, друзі, що я бачу? Бачу ось таку красу. Ну, я думаю, без коментарів можна. Кавуся. До речі, подарунок до мене приїхав зі Львова. Колосочки. Я свої травинки викинула, то якраз це мені дуже в нагоді буде. Пряничок, який, ви розумієте, я не з'їм, а він у мене буде лежати дуже довго. І я вже піддивилась, тому <laughs> дуже прекрасна листівочка, така тепленька, того що видно, що точно для мене, з фотоапаратиком. І приємні слова. Дякую. Блін, не можу коментувати. <laughs> Так хорошо начала. Так. Ну що, блін, растерялась. Ну, ось так от. Отримала я дуже прекрасний теплий подаруночок. Бажаю, щоб кожен отримував тепло, радість і задоволення від кожного моменту, який є у вашому житті. І дякую вам всім, хто створює їх для мене.